Лізуня, привіт! Сьогодні ми покажемо нашу нову іграшку «Мій великий гараж». Це не лише гараж, тут є спіральна рампа, тут є гараж, тут є паркінг, тут є спуск, тут є три машинки. Давай, Ліза, подивимося, ми вже іграшку склали, вже все зробили. О, покажи, Ліз. Ось так вона має виглядати. Від вісімнадцяти місяців, ну, напевно, для і більш старших діток підійде. Ось такі машинки. Лізуня вже бавиться. Дуже гарні машиночки. Машинки такі гумові, не пластикові, дуже приємні на дотик, легенькі машинки. Ось така спіральна рампа. Вау, як машинки їздять, Ліз. Лізуня! Як машинки їздять? Такі машини. Заїжджають. Так, машинка заїжджає, заїжджає машинка на ліфт. Як піднімається до гори? Тут можна піднятись і сюди, але треба так піднятися на ліфті. Машинка піднімається на ліфті і стоїть тут, Ліз. Давай, машинка заїде сюди, сюди. Бррм, заїхала! І піднімається ліфтом. Стоїть, стоїть на ліфті, отак. І піднімається, до гори під'їхала. І переїжджає. Як машинка буде спускатися? Трохи щось не продумано, постійно випадають ці позначки від гаража і рампи. Так, ліфт піднімається, спускається. З'їхала машина. Ось так. Потім машинка заїжджає, піднімається на ліфті до гори. А як машинка заїде сюди на стоянку? На ліфт. Лізуня, зачекай. На ліфт вона спусти... заїхала в ліфт, спускається вниз. Переїжджає сюди. Ось так. Молодчі. Їхала. А тепер їде далі. Далі їде, брум, їде машина, а потім по рампі з'їжджає. Отак швиденько. Машинка зупинилася. А ну ту другу попробуємо, як та друга їде. Ой, як швиденько.
І ще одна машинка має заїхати. Ліза ліфт не спускає, вони самі на ліфт збираються. Ось так виїхали всі нагору. Все, ліфт має з'їхати на перший поверх. А тут що в нас? Ліз, що тут є? Тут є така стоянка в машинок. Тут перший поверх. Так. Потім на перший поверх заїжджають. Тут вони можуть спуститися. Виїжджають звідси також машинки з тої стоянки. Ось так закрили ми їх в гаражі на ніч. А тепер машинка виїжджає. І ця виїхала. Закрили гараж, нікого немає. Піднімається на ліфті. Ліз, піднімається на ліфті в гараж. Заїхала машинка. Ось так на ліфті. Та. А давай машинка сама з'їде, давай її пустимо, як вона буде з'їжджати. Всі машинки там в гаражі живуть. А давай до рампи поїдемо. Брррм. На ліфт піднімай нагору. Ліфтом нагору.
Всі машинки піднялись на другий поверх гаража. Всі піднялися, виїхала машина. Брум, брум. Ось тут у них є місце одне, друге місце. Тут машинки сплять вночі. Так, Лізуня? А тепер спускається вона на ліфті. Ліфт треба спустити. На. І на рампу. А давай ми її так швидко запустимо, так з розгоном. Вжж. Вантажівка так посміхається. Така гарна, весела. Очка такі в них гарні. Як вони з'їжджають. Брум. Друга. Брум. Поїхали.